Себе відчути, наче на турецькому базарі десь, або італійському, порівняння мені ближче, то покажу вам магазин Freestone. Тут можна купити дешеві фрукти, дешевше по місту Калгарі я не бачила ніде. Можна вибирати, набирати собі, яких тільки хочеш. Тут є інші речі, але вони не такі цікаві. А от фрукти. Фрукти тут, як і по інших магазинах якості.
Ano meron pa, Nay? Apple.
Краще хіба що тільки в Костку, вони там як відбірні. Але й коштують реально за відбірні. Бачите, це не банани. Верніше, це ті банани, які смажать. Он воно теж. Виноград по два долари за чотириста вісімдесят п'ять грамів. Але гарний. Здоровенний, свіжо зрізаний. <coughs> Взагалі я сюди приїхала по strawberry, про клубніку. п'ять доларів за ананас. А, але клубніка, сказали, зараз за кілька хвилин буде, тому поки я чекаю, зроблю такий коротенький огляд. Горішки улюблені білчині. два дев'яносто дев'ять за чотириста вісімдесят п'ять грамів. Огірки по долар були за великий, вибрали. Селера. Маленька морква п'ять дев'яносто дев'ять за пакетик.
Hindi nga eh. Basta gusto ko lang malaki tapos walang pasa.
Кавуни по вісім дев'яносто дев'ять.
Hindi, madilaw daw. Pag madilaw. Ano madilaw ganito?
Так. Диня два дев'яносто дев'ять за кожна. Медова. Ходім далі по цьому базарі. Шуму тут, звісно, купа. Долар дев'яносто дев'ять за чотириста вісімдесят п'ять грамів. Перець нуль дев'яносто дев'ять. За пів кілограма, будемо казати, трошки немає.
Капуста по два долари кожна. Редька три дев'яносто дев'ять за пакетик. Це листя цього салату два, дві штуки на три долари або по долар дев'яносто дев'ять кожен. Так, мега популярна річ в Україні. Тут коштує долар за один такий пучок. У пучкові чотириста п'ятдесят чотири грами. Це імбир. Долар дев'яносто дев'ять за пів кілограма. Червона цибуля долар двадцять вісім за пів кілограма. Або е, пакет за чотири долари. Ось тут є й адреса для тих, хто хоче сюди приїхати, можливо. Так, ходімо далі, бо я ще пропустю свою strawberry. Манго, бокс, десять доларів за ящик. Клубніки все ще немає. До речі, вона десять доларів за ящик. Хороша ціна. І смачна, солодезна. Ми якраз брали напередодні. Дуже сподобалась, виїли швидко її, тому приїхала знову. Бо не завжди попадає солодка. Ну, вже сезон, то набагато краще. Тут всякі хлібобулочні вироби, турецькі солодощі по канадських цінах. Канадійських чи канадських. Тут йогурти. Але саме цікаве в цьому магазині це, звісно ж, фрукти. Соломка, снек.
Ой, тут ще великий вибір меду.
I know they did, right?
Але дойти туди зараз це якийсь нонсенс, щоб показати. Мед тут теж на будь-який смак. Ходімо, покажу ще горіхи. Тут картопля, мішок десять доларів. Здоровенний мішок. Помідори. Бог його святий знає. десять доларів за ящик.
But èmi ò ra ọmọ ṣá.
Люди беруть ще маленький перець.
Ten dollar ní tomato. Ṣé eléyìí ló máa ń rà?
Яблука п'ятнадцять доларів за ящик. Мішок горіхів сорок п'ять. Виноград. Тут усякі полусоки, полукави і напої. Гарно це затестить через юка, воно покаже відразу, чи це хороший напій, чи ні. Тут лимонний сік, долар дев'яносто дев'ять за літр. Манговий сік двадцять один пакетик, десять доларів. Маленький. Там картопля, ящик картоплі дев'ятнадцять дев'яносто п'ять. Ну це не жовта, напевно. Ось така вона величезна. Червона цибулька за мішок. Рис. Рису просто величезний вибір. Такий басматі. Такий. Такий. Такий довгенький, колись був популярний. Докупитись не можна було. У нас здебільшого в Україні був круглий у моєму дитинстві. Є? Окей. І ще такий.
М, це матча. На жаль, російську мову тут можна частіше почути, чим українську. Скільки це коштувало, Бог його знає. Оливкова олія. Ну, цілком прийнятні ціни для тих, хто шукає подешевше, так що можете сюди приїжджати. Ну і для тих, кому просто цікаво було, яка ціна на продукти в Канаду, то цей огляд досить непоганий получився, мені здається. I'm sorry. Thank you. Дуже багато людей. Все в тій культурі такій. Потовктися людьми. Вийшов на чисте повітря, аж легше дихати стало. Хто там казав, де всі люди? Ось, будь ласка, всі люди у Freestone сьогодні. Клубніку я не дочекалась. Бачу, люди понабирали, я просто трошечки не встигла. А чекати іншої партії п'ять хвилин чи двадцять п'ять, невідомо, скільки це буде. Якось неохота. Так що, так що. Бажаю всім гарного дня. Сонячного, як бачите, сьогодні в Калгарі нарешті сонечко. Як втомив цей холод, сніга. Нелда Флум, хай. Хай. Звідки ти мені пишеш, хто його знає, але таки. Всім пока!